Слава Україні! І коротенький відосик замутим. Акорд, регулировочка клапанов. Не буду виставляти, там в інтернеті є, там метки, так метки, херетки. Короче, три клапана я виставив. О, три циліндра. Останній просто хочу показати. Виставляється як метка 1, 3, 4, 2. Двигатель крутиться проти годинникової стрілки. Ось беремо вороток донизу і крутимо доверху. Зараз подивимося. Так. Тобто 180 градусів. Опа. Це 90, це взяла. Так. Дальше. Зазори. Ой, вже грязний щупчик. Зазори, випуск. Випуск. Це впуск. 0,25 це впуск. 0,30 випуск. Тобто перевіряємо випуск. 0,30 не входить. 0,30 не входить. 0,25 теж не входить. Тобто, о, цей війшов якось горем пополам. Ну, то есть зажаті. Так, впуск. Не сюди пхаємо. Ну, можна сюди, в кого руки, звісно, як у фокусника. Ось до раз, 0,25. Щуп у нас 0,25. І він на впуск не заходить. Так, це його правильно показати. О, офігенний, блін, штатив. Да, видно. Покажу по впуску. Короче, отжимаем. Раз, два. Выпуск тоже отжать. Бажано. Сейчас покажу, як регулюється. Як я регулюю. Так. Ого. Так нормально. То есть берем, щуп ходить, легенько пальчиками. Раз, опа, поджали щупа. Поджали. Беру чуть-чуть назад. Чуть-чуть грамулечку. Двумя пальчиками буквально. Все, поджали. Есть, 0,30 есть. Дальше.
О. Все, щуп зажатий, чуть-чуть назад. Може, трохи прийдеться поправити. Все. Отлично. Блин. Мешає, мешає, мешає. Ну, типа так. Все. Отлично. Можно легенько продублировать зажатие гайки. Так, 0,25. Не лізе. Опа, лізе. Все, щуп зажатий, чуть назад. Вот так. Зажатый, чуть назад. Ослабленный. Все, 0,25, 0,30 не лізе. Тут не лізе не 0,25, не 0,30. Так, поехали дальше. Рівніше трошки. Все, проходить, проходить. Оп, зажали щупа. І грамульку назад. Раз. 0,25, 0,30 не лізе. Все, 0,25, 0,30 не лізе. Все, дублируем зажатие ще разочек. Ну, 0,30, 0,25, 0,25. Все, 0,30. Все, на сегодня все. Всем спасибо. <laughs>